Всім привіт! Це відео буде про перезволожене волосся по довжині. Я знаю, що ця проблема не є такою популярною, як сухість волосся, але все ж таки ця проблема є. Сьогодні покажу, як виглядає перезволожене волосся і що робити у такому випадку. Хочу показати взагалі, як виглядає волосся перезволожене. Потрібно звернути увагу на колір. Якщо волосся не блистить, якщо волосся матове, брудне, воно плутається, це означає, що ваше волосся перезволожене і потрібно його почистити. Зараз покажу, як моє волосся виглядає. Зараз це такий не дуже яскравий приклад, тому що волосся перезволожене буває як довгострокове, так, це коли довгий час накопичується щось на волосі, а буває точечно. Наприклад, вам не підійшов якийсь засіб. Зараз розповім, чому таке може бути. Зараз просто хочу показати волосся, воно блиск є, але це від цих всіх ламп. Якщо подивитися на волосся, ну, в реальному житті, так, то воно трішки як матове, і ось такого блиску, який мені звичний, його немає. Волосся, воно тяжке, плутається, і навіть якщо я там розчешу, все ж таки воно ось пухнасте трішки, брудне. От матове волосся, брудне — це причин, чому волосся може бути перезволоженим, не дуже багато, починаючи з шампуня, наприклад, неправильно підібрали шампунь, дуже м'який саме для вас, бо із-за маски кондиціонеру, наприклад, саме ця маска для вас є по компонентам дуже тяжкою, дуже жирною, погано промили, так, і ось ця залишки від цієї маски тяжкої залишилась на волосі, і ось виходить, що накопичується, і виходить так, що ваше волосся перезволожене. Або це термозахист. В моєму випадку це термозахист, тому що я дуже багато всього тестю, і коли купую, наприклад, якісь засоби для термозахисту нові, наношу по-різному, для того, щоб зрозуміти, підходить, не підходить, скільки потрібно саме для моєї густоти, саме для моєї довжини. І в такому випадку в мене іноді буває ось така ситуація, коли волосся жирне, матове і так далі. Наприклад, я ось зараз собі купила новенький термозахист. До речі, хотіла зробити таку вставку, що силікони, всі проти силіконів, що якщо волосся перезволожене, матове, то це силікони, знаєте, кератин. Що б не сталося з вашим волоссям, винен кератин. Так само тут з силіконами. Хочу зробити вставку, що, дівчата, не завжди силікони у всіх ваших бідах винні. Олійки теж можуть дуже сильно накопичуватись, перезволожувати, робити волосся жирним, брудним, матовим. Від олійок теж волосся може відвалюватись. Що робити в такому випадку, коли ваше волосся перезволожене або дуже давно, так, якийсь довгий період, або точечно, так, із-за якогось там засобу. Потрібно промити волосся по довжині, але шампунь повинен бути для нормальної шкіри голови, не дуже м'який і не дуже очищаючий, так, що якщо у вас є проблема сухості, щоб ви там не пошкодили шампунем, так, і якщо у вас дуже м'який шампунь, щоб він промив, щоб це все не було безполезно. І друге, це в цей день, коли ви промиваєте волосся по довжині шампунем, використовуйте бальзам, дуже легкий бальзам. Ви можете розмішати свій бальзамчик або маску, або кондиціонер з водичкою, щоб Така консистенція була дуже рідка, щоб просто закрити ось цей pH і не використовувати термозахист, для того, щоб побачити, чи вирішили ви цю проблему і в якому стані ваше волосся після такого миття. Дівчата, зараз іду мити волосся, хочу вам перед цим показати до. Звісно, що світло все не передасть, але якщо подивитися на волосся, воно таке трішки як брудне. Якщо, можливо, ви тут побачите, воно таке брудне і тяжке. Це означає, що волосся перезволожене. І воно плутається, воно матове, воно жирне. І ось це все означає, що потрібно промити волосся по довжині.
Промиваю довжину я дуже обережно, трішки піни, дуже все добре змиваю, допомагаю собі щіткою і потім я наношу легкий бальзамчик, який теж потім потрібно дуже-дуже добре змити.
Ну що, зараз покажу результат. Я помила волосся по довжині, промила шампунем. Я вам показувала до цього, як я це роблю, нічого немає взагалі, немає ніяких секретів. Коли волосся блищить, це означає, що все ок, ніякого перезволоження немає. Якщо волосся матове, то це означає, що там щось накопилось, потрібно змити, що потрібно промити волосся. Дівчата, але якщо, наприклад, у вас волосся по довжині дуже сухе, ще подумайте, почитайте, тому що все супер дуже індивідуально. Я вам розповіла, як я це роблю. У мене таке іноді буває, коли я тестю саме нові засоби, саме термозахисту, тому що не завжди зрозуміло, скільки потрібно нанести. Один раз нанесла дуже мало, інший раз нанесла занадто багато, і промиваю я ось так довжину, якщо у мене є така проблема. Блиск просто помітний з космосу. Це при тому, що я не знаю, який раз повторюю, що в мене тут дуже погане освітлення, але волосечко супер блискуче. Сподіваюсь, що у вас все добре, сподіваюсь, що ви добре провели зі мною час, подивившись це відео. Якщо у вас будуть питання, пишіть. Обов'язково напишіть, чи є у вас така проблема, чи була взагалі у вас така колись проблема. Мені буде дуже цікаво почитати. Сподіваюсь, що у вас все добре, що ви в безпечному для себе місці. До зустрічі!